Триває, я нагадаю, друзі, робоча поїздка президента України Володимира Зеленського на Херсонщину з метою перевірки ситуації там, з метою розробки планів і методики ліквідації надзвичайної ситуації, спричиненої підривом греблі, з метою організації життєзабезпечення. І зараз на своїх екранах ви бачите кадри відвідин нашим президентом та його команди переправи в Херсоні, на якій здійснюється евакуація населення з підтоплених територій. Президент України Володимир Зеленський наголошує, наше завдання максимально захистити життя і допомогти людям. Дякує глава держави рятувальникам і волонтерам. Дякує всім, хто залучений до цієї роботи. Ми теж долучаємося до вдячності. Ми бачимо, які обличчя в наших високопосадовців. Друзі, такі вони і в нас уже насправді третю добу. Дуже непросто і морально спостерігати за тим злом, яке Росія принесла на нашу землю. Це 80 населених пунктів, де вирувало життя, де працювали, жили люди. Подивіться, більше 5 метрів сягає зараз рівень води на Херсонщині. Про це повідомляв зранку Олександр Прокудін, керівник Херсонської обласної військової адміністрації, що рівень води подекуди сягає до 5,61 десятка метрів. Про що ми вам розповідали, ми от зараз бачимо з вами ці наслідки непоправні, які спричинила Росія, ба більше з території лівобережжя не можуть люди навіть евакуюватися, тому що російські злочинці і терористи, вони не дають їм цього зробити. Вони самі ніяк не розробили план евакуації. Напередодні лише ввечері російський диктатор цинічно сказав, що треба допомогти людям, але ніхто нікому не допомагає. Навпаки, так ще й вони, втративши позиції на лівобережжі, з яких обстрілювали Херсон та правобережжя Херсонщини, тероризували з листопада 11 минулого року, коли наші Збройні сили звільнили від них правобережжя, вони втратили ці позиції, але тепер вони шукають в тій же Голій Пристані все-таки дахи, з яких вони можуть і далі обстрілювати наші населені пункти на правобережжі, не дають людям евакуюватися. Ну просто терористи не те, що зняли маски, вони вже оголили це своє обличчя, видно все. Тим часом російський диктатор Путін втрачає свій політичний вплив на фоні повномасштабного вторгнення в Україну, на фоні його провалів, поразок та, можливо, і на фоні цих дій, бо є там, ну, принаймні, добровольці, бійці РДК, ми бачимо, звільняють Росію від Путіна. Таку тенденцію втрати Путіним важелі впливу і довіри помічає президент України Володимир Зеленський. Про це він сказав в інтерв'ю виданню «Вельт». Давайте разом і послухаємо.
Я думаю, що у них великий внутрішній скандал. У Російській Федерації наразі почалася дуже серйозна політична боротьба між різними арміями, як державними, так і приватними.
Я думаю, що Путін розуміє, що це відбувається. Я думаю, що він розуміє, що у нього є проблема. Там є непорозуміння, і я радий цьому. Коли це відбувається, коли люди щось відчувають, що ситуація змінюється, і я думаю, що його бізнес-партнери втратили віру в нього. І це впливає і на військову сферу, і на багато інших речей. Путін втратив ту силу, яку мав раніше.
Так, я нагадаю, президент України Володимир Зеленський очевидно коментує ті конфлікти, ту конфронтацію, яка вийшла вже за межі публічної медійної площини, яка фактично зараз триває на театрі бойових і політичних дій в Російській Федерації між керівником незаконної ПВК «Вагнер» Євгеном Пригожиним, між Міністерством оборони Російської Федерації, між Пригожиним і кадирівцями. Там нібито конфлікт спущений на гальмах, але все ж таки розуміємо, що немає полум'я без вогню і от без задимлення. Тому таке відбувається в Російській Федерації.